І всім привіт, з вами Діма, і зараз <coughs> покажу вам оцю гру. Я вам її розкажу. Покажу точніше, дивіться, включаємо. Тако мені вже зразу останній рівень бокс включає, бо я вже все пройшов. Зараз ми тут поб'ємось. О, то я зелений, так. Тут можна битись тільки рукавицями. Бо це бокс. То може бути ще не бокс, то можна битися і ногами, і всім. То я включу зараз це після цього. Коротше, наслаждайтесь. А, я зелений, не сірий. Я зелений. Коротше, надоїло, друзі. Зараз я вам покажу. Надоїло, бачите, в мене всі рівні не пройдені, а куплені. Але я б дуже довго збирав гроші. Я просто дату перемотував. От в чому весь секрет. О, тут я гігантом буду. Бачите, я всі рівні не пройшов. Окей, будемо грати від самого початку. Ну, я гігант. Понятне діло. Коротше, я буду мовчати, а ви наслаждайтесь. Я гігант цей. Ну, це був легкий бій. Йдемо далі. Наслаждаємося.
І цей раунд я вже виграв. Коротше, блін, коли я починаю грати, я буду мовчати, щоб ви, коротше, слухали музику і дивилися, як воно. Я оцей гігант, ви вже поняли. Танцюємо хіп-хоп в стране. Раз, два, три. Хайтик, иди сюда. Yes, я знов виграв. Тут я теж вигравав, пише. А, тут вони будуть появлятися, це важче. Иди сюда, проказник. Вот это поворот. Бачите, вони появляються. Нові і нові. И вот это поворот. Раз. Як вони мене виграли? А, ні, це я виграв. Це я виграв, бо там було, типа, скільки можеш вбити. Ну ок. А тепер це то саме, тільки а чорні сильніші. Вот это поворот. І раз, два, три, чотири. Юх.
Вбив, так, лупимо їх. Раз, два. Yes. Б'ємо їх три. Чотири. Yes. Вбиваємо. Раз, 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 раз. Yes, вбили. Так, тепер цих вбиваємо. Це поворот. Ти ніщо проти мене, я ходив на гімнастику, аття! Я на гімнастику ходив. У, шпагат. І я виграв. Ура! Ладно. Тут вони з мечами джедайськими, а не з кинджалами. А я ні з чим, ну несправедливо. Окей, пролазим крізь них. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шпагат, я на гімнастику ходив, я вже казав. Ви ніщо проти мене. Так бери цей меч якось. Блін, мені треба якось пропуститися, і я тоді цей меч візьму. Чи мені його не можна брати чогось? Я його взяти не можу. Я його взяти не можу. Має мені братись. Бо я гігант. Яка різниця, хто я? Ну ок. І так вас виграю. І Діма виграв. Ой, блін, тепер вони з мечами ще й. От мечі я вже маю брати. У, як пташка проліз якась, як якийсь черв'як. Мені треба меч зловити. Чому меч не береться? Він має брати. Вони зараз заб'ють. Мені треба, щоб меч взявся. А, я здох! Як я міг здохнути? Ну, не з палками? Вау. Хто вміє так на шпагаті сидіти? Не ви.
Это поверну. Летити поворот. Раз, раз. Хіп-хоп. Раз. Два. Ну ладно, я програв. Так. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока.